Всім привіт-привіт! В попередньому відео ми розглядали, як робити покриття гель-лак під кутикулу, всі тонкощі. Хто не дивився це відео, подивіться, залишу вам посилання в описі або в підказочці. І сьогодні я вирішила з вами допрацювати цей манікюр і глянула, що в мене зовсім не залишилось знежирювачу. Це дуже погано, бо треба все знежирювати, треба протирати пензлики, можна залишитись таким липким і ходити десь прилипати. Сьогодні, ви бачите, у мене тут вже зламаний ніготь, знову на великому пальці, це все ще тому, бо в мене бувають ось такі перериви без покриття, бо я дуже швидко знімаю покриття, адже відео, як ви бачите, частенько для вас роблю. І десь все ж таки я зачепилася, хоча я вже трохи скоротила довжину, як ви бачили, були довші, і було два нігтя ось такі коцнуті, то тепер знов на великому пальці. Сьогодні хочу протестувати знову з вами цей муновський гель-лак і трохи вже поділитися від попереднього відео досвіду з роботою цього гель-лаку. Це 245-й муновський, це не реклама. Я давно вже хотіла взяти собі жовтий колір, на відео він набагато помаранчевим виглядає, ніж в житті. В житті він такий в переміжку жовтий з помаранчевим, але все ж хотілося б мені якийсь взяти жовтий, це я говорила в попередньому відео. Але вони якісь були не такі, які мені хотілося. Або вони більше до помаранчу, або вони дуже тусклі, такі якісь жовті, ненасичені, жовті. Ну, хотілося щось 50 на 50, але я не знайшла такого кольору, то взяла, який взяла. У мене від цієї фірми є дуже яскраво помаранчевий, то мені дуже подобається консистенція, як він наноситься, як він виглядає, як він лягає, то я ж вирішила спробувати ще в такому кольорі від цієї фірми. Але був такий трошки з блакитним або, ну, коротше, яскравий пастельний якийсь колір, і він лягає набагато гірше, ніж помаранчевий і чим цей колір. Я вже тим часом, бачите, вже там в мене був зроблений манікюр, ми з вами зробили в попередньому відео. Треба зробити підготовку нігтя, підняти лускітки, прибрати пил, знежирити, нанести безкислотний праймер, і тоді я роблю вже ось таке невеличке укріплення за допомогою бази. Базу беремо будь-яку, яка гарно носиться, яка перевірена. Це має бути каучукова бажано база в якості підложки, а далі вже додаєте, якщо бажаєте, якусь кольорову чи прозорою тією ж працюєте. Я взяла ось цю біленьку.
І нанесла не дуже товстий шар. Не потрібен мені тут дуже товстий шар, адже нігті закороткі, чим більше ти туди накладаєш, тим менш охайніші вони виглядають. Завжди так, візьміть на замітку, чим коротші нігті, тим менше туди бази накладайте, бо все неохайно виглядає. Ну і давайте ж підійдемо до цього лаку. Коли я зробила ось такий мазок, я хотіла все так залишити, можна було вже робити там стемпінг. До речі, сьогодні буде основна тема, йде це ось цей гель-лак, тестування жовтого гель-лаку та стемпінг будемо робити. Ну, але все ж таки я вирішила зробити всі в одному кольорі і почала промазувати. Що хочу сказати з приводу консистенції гель-лак, цей дуже рідкий, певно, рідкіший ще навіть той помаранч, що в мене є, за дуже рідкий і трохи дає прозорості. Врятувала мене ситуація тим, що в мене під низом молочна база. Ловіть лайфхак, хто не знав, якщо у вас такий більш прозорий лак, то можете туди в якості підложки зробити також якусь кольорову базу, бажано ось таку молочку якусь, або гель, зробіть укріплення з білим ботелгелем, наприклад. І тоді ваш колір буде не такий прозорий. Далі вже другий шар, подивіться, я віддвигнула ту кутикулу, щоб подалі можна було вже підлізти. Ну і на другому шарі це таке більш-менш охайно і гарно виглядає. Я маю на увазі по щільності. Можна набрати ще більшу краплю, але майте на увазі, що лак доволі таки рідкий. І якщо ставити велику краплю, треба працювати швидко, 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 щоб у вас не було якихось там затьоків біля кутикули чи біля бокових валиків. Щоб менше було затьоків біля кутикули, тримайте палець завжди опущеним донизу. Це також такий вам лайфхак на замітку. Ніколи не задирайте його догори, новачки, можливо, на це не звертають увагу, але це перша причина затьоків, <laughs> одна з перших причин затьоків, коли ви задираєте свій ніготь догори і все пливе у вас під кутикули. Якщо ж, звісно, у вас там не було затьоків базою, або ви не шморганули куди не треба безкислотним праймером, то це теж одні з перших причин затьоків. Промалювала тонким пензликом, ви бачили все, то поглибше під кутикулу, просушила в лампі і недостатньо мені було того кольору, я ще додам один шар, подивіться, але колір мені симпатизує. Хоч це не той колір, який я хотіла, але виглядає він дуже гарно і мені подобається. Ну, а далі вже переходжу до стемпінгу, зараз трошки вам розповім, хто не знає про стемпінг.
Але дуже стисло і дуже швидко, бо вже піввідео у нас пішло на гель-лак. Дівчата, хочу ще зауважити, хто не долучився до спонсорства, хто бажає підтримати мій канал, долучайтеся, підтримуйте, буду знімати для вас нові цікаві відео.
Ви можете
Долучитись до спонсорства на довгий час або ж зробити то одноразово і відписатися в будь-який момент. Я знімаю туди для вас більш детальніші уроки, а також на мінімальному рівні спонсорства роблю розбір своїх робіт і кажу там плюси, мінуси, що можна було зробити, що зроблено не так, і якісь там свої косяки висвітлюю, що не так було зроблено. Давайте вже робити стемпінг. Брала пластину, підложила туди такий аркуш паперу, беру лаки спеціальні для стемпінгу, які не треба сушити в лампі. Почистила шкрибок, взяла наш штамп, штамп також почистила об скотч, скотч вивернула в іншу сторону, клейкою стороною догори, і якраз об ту клейку сторону ми будемо чистити штамп і надалі. Промазала ось таку кляксу біля нашого малюнку і розтягнула всю ту кляксу я шейпером тим. Ніше не шейпером, а скрибком. І далі набрала ось таким чином я малюнок на наш штамп. Подивіться, все дуже гарно перевелося, адже якісна пластина і якісний лак. В першу чергу, що у вас має бути, це якісна пластина, яка працює, і не менш якісний лак. Від лаку дуже багато залежить і дуже багато косяків, саме коли у вас дуже поганий лак. А чим він поганий, це коли він або дуже густий, і він дуже швидко висихає, і ви не встигаєте попросту забирати малюнок на ваш штамп. Можна навіть промалювати повністю, так як я щойно зробила на весь малюнок цим лаком, він також не зашкодить. Переводжу ось таким чином легким рухом. Я дуже швидко не робила вам відео, щоб ви більш реальніше спостерігали за ситуацією, як то все робиться. І не менш повільним рухом я перенесла все то на ніготь. Як то все робити? Чи треба знімати липкий шар, чи не треба? То вже за бажанням і залежить від вашого лаку для стемпінгу. Якщо лак для стемпінгу висихає не дуже швидко, так як у мене, наприклад, то я можу навіть зняти липкий шар, і я попросту встигаю перенести малюнок на ніготь, навіть подумати, щось там прибрати зайве зі штампу скрибком, якщо перевело щось зайве. Якщо лак висихає дуже-дуже швидко, тоді вам краще таки залишити липкий шар на нігтях. Тоді, якщо у вас підсушиться саме лак для стемпінгу, ваш малюнок на штампові, він все одно переведеться, адже він приклеїться до липкого шару. Але бувають і зворотні ситуації, коли Гель-лак має дуже високу дисперсію, і малюнок не переводиться це через те, що воно попросту все швидко розпливається і пливе той малюнок, і, коротше, в нас нічого не виходить. Все дуже просто. Треба мати якісні матеріали, якісні інструменти, і все у вас буде виходити. Це один з самих таких простіших малюнків, самих простіших дизайнів, які можна зробити, і вибір дуже шикарний. Я, чесно, дуже обожнюю ті наклейки, і стемпінг — це супер кльово, це така винахід такий, що не треба нічого малювати, все дуже швидко робиться, різноманітні тематики, обирай, що хочеш. Так, зараз трохи все подорожчало, особливо, що стосується пластин для стемпінгу, але в нас є зараз AliExpress з врахуванням того, що в нас все дорожче, то там все одно залишаються доступні ціни і вибір доволі таки великий цих пластин для стемпінгу, а також і слайдерів в тому числі. Так що ось так все просто робиться. Якщо питання у вас залишились, пишіть в коментарі. Якщо хочете більш детальне відео, також пишіть в коментарі. Пишіть також, чи сподобався вам цей лак, мій манікюр, мій дизайн. Буду дуже рада з вами поспілкуватися. Долучайтесь до спонсорства, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання залишу вам в описі під відео. І на цьому сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім гарного настрою, гарних манікюрчиків. Шукайте нові ідеї, черпайте десь в інтернеті або робіть самі щось чудове. Розкладайте свої штучки для декору, я полюбляю так робити. Наприклад, декілька пластин для стемпінгу розложити і тоді відбирати по декілька малюнків з тієї, з тієї, з тієї, щоб зробити якийсь новий цікавий дизайн, а не попросту зациклюватись на одній якійсь пластині або на одному якомусь аркуші слайдерів. То дуже цікаво, і таким чином ви самі можете собі придумати якийсь новий дизайн.